Привіт! Хочу поговорити з вами сьогодні про природу і чому я вважаю природу одним з найсильніших психотерапевтів і взагалі філософів нашого світу. Ми, люди, понавигадували собі купу релігій, купу теорій і <laughs> навіть е, дуже багато є течій психотерапій, і люди настільки вдаряються в якісь окремі види психотерапії або навіть в окремі школи психоаналізу, і прямо <laughs> між собою створюють якісь там конфлікти на цьому підґрунті, що іноді просто, ну, даєшся диву. Дуже все це якось штучно, я би сказала, особливо, коли ти дивишся на природу. Коли люди мають такий щільний і постійний контакт з природою, за умови, що там є робота, як на селі, наприклад, є заробіток, <laughs> то, як правило, з психікою все в порядку, психіка здорова. Чому? Тому що людина перебуває в гармонії з тими законами, які вона не створила сама. І вона не має ілюзій щодо цього, тому що у пересічного мешканця міста зазвичай дуже багато ілюзій і щодо соціума, і щодо себе, до своїх власних можливостей. Натомість селяни, фермери бачать цикли природи у рослинах, бачать цикли природи у тваринному світі. Наприклад, я навіть помітила, що чоловіки з села, вони набагато рідше жартують якось, знаєте, недоречно про жіночий характер, про жіночі якісь там фізіологічні особливості. І вони з такою особливою теплотою ставляться до своїх дружин і дуже прискіпливі до їхньої, до їхньої зовнішності. Це ті чоловіки, які реально цінують в своїй дружині друга. Це дуже цікаво. Мені здається, це тому, що людина реально закорінена в цикли природи і розуміє, що не вона центр Всесвіту, а вона просто частина Всесвіту, який створений не нею, і закони якого писані, писані також не нами. Тобто більш таки, більше природнє таке сприйняття реальності.
Натомість містяни дуже, знаєте, заплуталися, на мій погляд, у всіх безкінечних, нескінченних теоріях, е, чи є фатум, чи є доля, чи навпаки все в наших руках. Одна течія каже так, інша течія каже інакше. Я була знайома досить близько з ен ел пістами, так вони взагалі стверджували, що вони і не хворіють, і, <laughs> і не брешуть, і взагалі такі вони були майже святі і всемогутні. Ем, особливо, коли треба було про, прорекламувати свою таку суперобкладинку. А потім з часом, коли більш дізнаєшся про цих людей, виявляється, що і хворіють, і розлучаються, і е, любовні трикутники там є, і все там є, і брешуть. Ось, тому е, є такі дуже вдарені в якісь релігії, або в течії окремі, окремі е, релігії. І люди понастворювали багато шарові якісь надбудови над простим, реальним, природним життям. Тому, коли наша психіка комунікує з природою, природа вчить нас, що ми маємо підпорядковуватися її законам. Ми маємо, а не вона нашим. Ми можемо її якось трошки стримати десь в чомусь, але глобально ні. І я зараз пригадую своє відчуття, коли я була на горі Айпетрі. Я була у дві тисячі тринадцятому році останній раз у Криму, ну, перед всіма нашими подіями. Я була на Айпетрі, і як мені, коли я гуляла по Айпетрі, всі оці, знаєте, такі дрібні, якісь негаразди, які там нижче <laughs> на твердій землі, мені казалися такими великими, такими значущими, і я такою якоюсь <laughs> важливою. І коли ти потрапляєш на величезну гору, і коли ти дивишся е, донизу, а там безкрайнє море, або коли люди потрапляють до каньйонів, я колись була у каньйоні з гірською рікою, такою дуже швидкою, холодною, в Туреччині. Також от дивишся на якесь величезне таке грандіозне природне створіння, так? І, правильно, творіння. І ти розумієш, що ти маленька така піщиночка, ти така маленька дрібничка у цьому космосі.
І, і якось все в голові і в, в, в психіці стає на свої місця, що це ми підпорядковуємося законам, що це ми маємо вписуватися в устрій космосу, що ми живемо згідно з тими законами, які придумали не ми, і що з нами, в принципі, життя трапляється, хоча ми можемо його скеровувати в тому чи іншому руслі, настільки, наскільки це нам підвласно. Тому я вважаю, що природа дуже гарний вчитель, дуже великий філософ і психотерапевт. Дякую за увагу.